Їх історія насправді ще недовга. Це поки що. Але вона неймовірно насичена і захоплююча. І варто зауважити, що ця історія Дениса та Аріани — це реальна історія двох реальних людей. Вони були знайомі 2 місяці. У них було два побачення. А на третьому побаченні він їй сказав три магічних слова: «Будеш моєю дружиною». І я не знаю, як це назвати. Чи це магія, чи це доля, чи це обставини, чи це вибір, чи всі вони разом взяті. Але пояснення всьому і всього — це кохання. Чи варто ще раз наголошувати на тому, наскільки важливо знайти в цьому великому світі людину, яку ти будеш любити просто так, не за щось, просто за те, що вона є. Будеш любити її сонною, примхливою, емоційною, злою, різною і, звісно, різним. І не будеш прагнути змінити цю людину ні за що на світі. Тому що коли ви разом, це найкраще відчуття, яке ви коли-небудь відчували. І ці емоції, уявляєте, який це приклад внутрішньої сили, справжньої, чоловічої. І який це приклад грації і ніжності, справжньої жіночної. Найважливіший чоловік у її житті, перший найважливіший, іде до неї, і вона знає, що його серце завжди, завжди, завжди поруч з нею. І я не знаю, як це все пов'язати. Чи це магія, чи це доля, чи це обставини, чи це вибір, чи все разом взяті. Але втім, чи це важливо? Пояснення всього і всьому є. І це кохання. Їх історія вчить нас вірити. Їх історія вчить нас, що все в житті вчасно, нічого немає запізно і нічого немає зарано. І їх історія вчить нас тримати серце відкритим. Тому що ніколи не знаєш, коли ось це саме кохання заполонить його.